У сусідніх із Бердичевом Гришківцях рятувальники боролися з масштабною пожежею, що виникла в одному з домогосподарств. За інформацією фахівців міськрайвідділу ДСНС України, на 101 надійшло повідомлення про те, що у селищі горить сарай. Сталося так, що полум'я перекинулося на решту будівель у подвір'ї, у тому числі і на будинок. Тож, прибувши на місце виклику, рятувальники вимушені були застосовувати додаткові сили. На боротьбу з вогнем кинули 3 пожежні автівки, знешкоджували червоного півня 10 рятувальників, інформують у міськрайвідділі. Зрештою, полум'я вдалося погасити, продовжують будинок, гараж та все, що знаходилося всередині, врятували. А ось дахи на всіх будівлях, судячи зі всього, потрібно буде відновлювати з нуля. Що стало причиною виникнення вогню, звідки той почав свій руйнівний шлях, наразі встановлюють фахівці. Так само з'ясовуються і збитки, нанесені пожежею.